Звукова терапія – новий вид оздоровлення, який дедалі популярніший у штаті Каліфорнія, що в США. Тепер таку послугу пропонують у численних клініках і спа-центрах. Науковці довели, що ця своєрідна медитація допомагає розслабити розум, а ще позбутися занепокоєння і стресу. Перед цим провели дослідження. Усі учасники щодня по сорок п'ять хвилин приймали звукові ванни. За два місяці загальний рівень тривожності групи знизився на третину. Концепція таких процедур полягає в тому, що люди поринають у звук, який резонує. Це схоже на те, як вони опускаються у ванну з водою. Гул чаш і гонги використовують, щоб отримати певні частоти звуку. Як вважають, вони допомагають повністю розслабити тіло.
There are a lot of people today, because of the pandemic and everything else that we've been going through, have had such difficulty dealing with the stressors in their life.
Багатьом людям через пандемію і все інше було важко справлятися зі стресами. Це спричинювало тривогу і затуманювало розум.
Sound baths really help them focus, gain back that collective thought that they're trying to get to.
Звукові ванни допомагають зосередитися, повертають свідомість і водночас знімають тривогу.
Під час звукових ванн використовують індіанські барабани, ритуальні дзвони та інші інструменти.
Дуже корисно, коли виділяєш час, щоб по-справжньому подумати, знайти боротьбу в собі, а також і хороші речі.
Giving yourself time to actually reflect and allowing yourself to uh, surface all the struggles that you're going.
Sound energy that happens through you makes me feel very grounded and centered and kind of like anything that will come at me in life, I am ready to face it.
Звукова енергія, яка йде від інструментів, заземлює і врівноважує. Після цього я стаю дуже зосередженою і готовою до будь-яких життєвих випробувань.
Згідно з дослідженнями, тривожні розлади так чи інакше зачіпають приблизно сорок відсотків жительок США, а також кожного четвертого чоловіка.